Філія STEM «Дівчата» в Коломийському ліцеї номер дев'ять діє вже п'ять років. Гасло ліцеїсток – «Жінки – це рушійна сила в науці».
Група дівчаток, які займаються наукою під керівництвом вчителів, які мотивують їх, допомагають, пишемо наукові роботи, робимо різні досліди, створюємо різноманітні такі локації для того, щоб розказати іншим дітям про наукові дослідження. Їздимо на конференції, зустрічаємося з людьми, які працюють в науці, особливо з жінками.
Професорка Прикарпатського національного університету Володимира Бойчук зазначила, що в її галузі, а саме у фізиці, дуже мало науковиць жінок.
Гендерна рівність зовсім не витримується, оскільки зрозуміло, що жінок дуже мало, особливо у фізиці, особливо, скажімо, в наших таких глибоких наукових дослідженнях, які ми проводимо. Але, звичайно, що ми постійно працюємо з молоддю, заохочуємо, перш за все, дівчат для, до того, щоб вони також йшли в науку, для того, щоб ми з часом могли з кимось відбудовувати нашу Україну після перемоги.
А от в цілому в державі, каже докторка біологічних наук Прикарпатського національного університету, жінок у науці доволі багато.
В університеті жінки домінують. І в науці в Україні жінки вже йдуть на рівні з чоловіками. Тобто, якщо брати по статистиці, то десь п'ятдесят відсотків вже є жінок в різних галузях науки. Єдине, що є дійсно розподіл по спеціальностях. Жінки домінують більше в гуманітарних, педагогічних спеціальностях, менше їх є, власне, математичних та природничих спеціальностях.
Натомість доцентка кафедри хімії і середовища Прикарпатського університету Лілія Мідак зазначає, що в галузі хімії жінок не дуже багато. З відомих імен Марія Складовська-Кюрі, але наразі ситуація почала змінюватися.
Я завжди руйную ці стереотипи. Жінка так само може дуже багато зробити. Жінка має багато креативу, багато ідей, багато спроможностей. І тому жінка в цьому світі є абсолютно конкурентоздатна до чоловіків.
Виступила на конференції і учениця ліцею Ангеліна Глумик.
Я е, маю можливість довести, що е, існує таке, як гендерна рівність, і STEM – це про нього. Я у сфері науки, а точніше фізики. Тобто я розповідала про свою наукову роботу, де була призеркою, і е, це для мене дуже важливо і захоплююче.
Учасники конференції кажуть, що кількість дівчат в науці постійно зростає. Як приклад, серед переможців робіт Малої академії наук Прикарпаття левова частка саме юнок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».